Вітаю, однодумці! Сьогодні мова піде про хвилі, про такий візеруночок. Його можна в'язати як на різнокольоровою пряжею або пряжею одного кольору. Я підібрала декілька фото для натхнення. Ось з одного боку різнокольорові, з іншого одного тону. Це можна прикрашати кокетку або розташовувати хвилі горизонтально, а також вертикально. Ну, але цей візерунок підійде не для усієї пряжі. Ось я хотіла зв'язати цей візерунок на такій пряжі Alize Diva, але у мене нічого не вийшло. Ось така, ну, халепа. Но я вам покажу на іншій пряжі, вона виглядає дуже чудово. Тому не робіть мої помилки. Ось, бачите, як добре виглядає на цій пряжі. Це вовна та акрил. Сам візерунок об'ємний. І також, бачите, ось і ажурний. Ну, мені дуже сподобався. Я щось вигадаю і зв'яжу іншою пряжею. Схема. У рапортів 18 петелек і 8 рядків. Покажу попетельно, як в'язати його. Я зв'язала, набрала 18 плюс 2 петлі і починаємо. Першу петлю я знімаю, кромкову, дві разом з нахилом уліво. 1. Далі опять дві разом лицевою з нахилом у лівий бік. І також третю петлю дві разом з нахилом у лівий бік. Далі роблю лицеву, накид, лицеву, накид, лицеву, накид, лицеву, накид, лицева, накид, лицьова, накид. Далі повторюю дві разом з нахилом уліво, три петлі так пров'язую.
Це буде перший і третій рядок однаковий. Виворітня сторона. Я в'яжу поворотними, першу знімаю і всі петлі в'яжу виворітніми. Це буде другий та четвертий рядок однакові. Тому третій і четвертий пров'язуйте самостійно. В'яжеться дуже легко цей візеруночок. І так, я зв'язала вже 4 рядки і переходжу до п'ятого рядка. Вони в'яжуться усі лицьові, усі петлі лицьові. Шостий рядок. Кромкову я знімаю і далі пров'язую лицьовими по виворітній стороні за передню дужку, щоб не схрещувались петлі. Сьомий рядок. Я в'яжу по лицьовому виворітніми петлями. І восьмий рядок я в'яжу лицьовими.
Усе дуже просто. А також я покажу вам, як в'язати перший рядок другого рапорту. Бо коли ви в'яжете так, як я, то петлі будуть розгорнуті по-іншому, іншою стороною. Ось були виворітні, я їх розгортаю, щоб вони були лівою дужкою попереду. І далі лицьова, накид, і так, 6 лицьових і 6 накидів. У ці петлі розгортаю лівою стінкою і в'яжу разом з нахилом уліво. Ось цей візерунок поворотними рядами. Я пров'язала два рапорти. Ось уже хвиля у нас. Це, да, ось так душечкою. Дуже чудово виходить. В'яжіть, дівчата, до побачення.